Про явку всі.
В судове засідання з'явився прокурор Кохно, обвинувачений Глиняний, його захисник Подосінов, обвинувачений Дзюбин, його захисники Бовнагера, Щербина, Юрченко, обвинувачений Поленик, його захисник Шаповал, присутня на відеоконференц-зв'язку, подала клопотання про відеоконференц-зв'язок, також обвинувачений Слива та його захисник Голодняк. Судове засідання не з'явились захисники Миролюбова, Карнава, Голодняк та Богданов. Були належним чином повідомлені про дату, час та місце розгляду справи, про причини своєї неявки не повідомляли. Фіксація судового засідання створюється за допомогою підсистеми ЄСІТС ВКЗ.
Так, учасники, ніхто не заперечує проти того, щоб Олена Вікторовна у нас приймала участь в режимі відеоконференц-зв'язку? Ні. Ні. Тож, Олена Вікторовна, суд не заперечує проти вашої такої участі. В принципі, клопотання можете наступного разу не надсилати. Ми можемо протокольно так вирішити це питання. В цьому проблем немає жодних. Тож, шановні учасники, продовжуємо судовий розгляд. Ми його в минулому судовому засіданні розпочали. Прокурор у нас оголосив обвинувальний акт. Тож, у нас наступний етап – встановлення осіб обвинувачених і роз'яснення суті обвинуваченого. Давайте розпочнемо з Дзюбіна Вячеслава Вікторовича.
Тому
Угу. Маєте відводи? Добре. Тоді всім, хто не був присутній в минулому судовому засіданні, роз'яснюється, що відповідне кримінальне провадження розглядається колегією суддів під головуванням судді Крикливої. Приймають участь судді Олійник та Ткаченка. Секретар не змінився у нас Тарасова і прокурор Кохно. Є відводи?
Мотивізувала суду, що минулого разу член колегії суддя Ткаченко звертався до саме відповідно відомо було умову Народницька Ірина Олександровна обвинувачення розподілом, встановив, що під час автоматизованого розподілу було допущено обвинувачення втручання встановлено 19, відповідно було сформовано оперативний склад суду. В тому числі було встановлено, що суддя Олійник з надання дату авторозподілу 5.03.2025 року перебувала на щорічному навчанні в Національній школі суддів за наказом голови ВАКС 17.02.25 про направлення суддів для підготовки Національної школи суддів.
Приклад.
Так, відповідно до пункту 2.3 пункту 2.3 розділу 2 положення про АСДС не розділяється щодо конкретного судді судові справи, що надійшли в дні перебування судді на навчанні, підвищення кваліфікації, участі в семінарській Діяльності органів суддівського самоврядування Вищої ради юстиції, той, що без відбуття у відрядження з наявністю наказу голови суду. Враховуючи, що відповідний наказ суду був, вказану суддю не можна було відносно неї здійснювати автоматизований розподіл. Більш того, коли в вересні 24-го року був першочерговий авторозподіл, і всі судді, які були у відрядженнях або на навчаннях, або хворіли, або перебували у відпустці за 14 днів до призначення до авторозподілу, не брали участі у відповідному авторозподілу. Разом з тим, суддя Олійник не заявляла собі самовідвід. Відтак вбачаємо, що є підстави для заявлення відводу на підставі пункту 5 статті 75, а саме що у випадку порушення, встановленого частиною 3 статті 35 КПК порядку визначення слідчого судді для розгляду справ, це є підстава пряма для відводу.
У вас письмовий?
Ні.
Усний. Добре. Будь ласка, ще хтось зі сторони захисту має намір висловитись?
Да, з вашого дозволу, <clears throat> адвокат Юрченко. Що тут, як в підтримання позиції колеги, хотів би також додатково послатися на наступні обставини. В рішенні щодо відмови у задоволенні самовідводу і в окремі думки, з якою ми мали змогу познайомитись, є посилання на затвердження складу колегій відповідними рішеннями зборів суддів, в тому числі є посилання на рішення номер 2 зборів суддів Вищого антикорупційного суду від 24 вересня 2024 року. Я в цій частині хотів би <clears throat> звернути увагу, що в даному випадку, ну, виходячи з змісту цього документу, персональний склад колегії суддів Вищого антикорупційного суду та резервні судді колегії для розгляду кримінальних проваджень по суті пред'явленого обвинувачення на період з 25 вересня 2024 року по 30 листопада 2024 року. Тобто, в моєму розумінні, власне, цей склад колегії було затверджено саме на цей період. Поміж тим, попереднє рішення, яким затверджувалось склад колегії, містить відомості, що під вашим головуванням, ваша честь, мають входити в склад колегії судді Дубас Віталій Михайлович і Танасевич Олена Віталіївна, і, я так розумію, резервні судді – це Нагачевський і Крук. В той же час в протоколі автоматизованого розподілу визначення складу колегії, датованому 5.03.25 роком, поряд з прізвищами зазначених суддів, які б мали входити в склад колегії, зацитую, виключено, наприклад, Танасевич Олена Віталіївна, відсутня спеціалізація, це перша обставина, і не в потрібній колегії, друга обставина. Те саме ідентична власне, позиція щодо Дубаса Віталія Михайловича. Виходячи з документу, на який я посилався, в тому числі на рішення зборів суддів Вищого антикорупційного суду, то і перша теза щодо відсутня спеціалізація, і друга теза, що не в потрібній колегії, ну, власне, не відповідає дійсності, інших відомостей я не знайшов, тому посилання моєї колеги на те, що можливо це може вказувати на стороннє втручання в автоматизований розподіл, власне, мабуть, мало місце, і в цьому є певний сумнів захисту в проведенні визначено законом автоматизованого розподілу, а відтак і, власне, щодо формування саме законного складу суду, який визначено процесуальним законом.
Дзюбіна. Да.
Шановний суд, я думаю, що ці документи мені не треба подавати, вони є в розпорядженні суду, тому я на них посилаюся.
Ні, не треба. Звісно. Олег Анатолійович, у нас так часто змінюються колегії і так часто приймаються ці рішення, що ми самі в них можемо заплутатись.
Ну, ті, що оприлюднені, ваша честь, я інших не знайшов, тому я на них і
Але ми розмотаємо цей клубок.
У нас на сайті всі оприлюднені.
посилаюся. Значить, інших немає, ваша честь. Я от...
Я кажу вам, всі оприлюднені, я сам відтіля беру.
А, все, тоді інших немає, значить, мої посилання вірні. Дякую.
Ще хтось з захисту хоче
Ні, там є інші.
Є, да?
висловитись? З приводу цього відводу, з захисту? Ні? Прокурор, ваша думка.
Шановний суд, сторона захисту заявляє обставини, які є передбачені частиною 79 Кримінального процесуального кодексу, є підставою для відводу судді і правопорушення авторозподілу. В той же час не надано будь-яких документів, які підтверджують дані обставини, в тому числі сторона захисту посилається на те, що навіть зазначаючи у своїй промові про те, що відрядження мало бути з виїздом, проте, наскільки мені відомо, то виїзду не було. Ну, інші більш детальні обставини, які б могли дати відповідь на ті питання, які піднімаються стороною захисту, вони не були здобуті та не представлені для дослідження в судовому засіданні.
Угу.
В зв'язку з чим вважаю його необґрунтованим.
Ага. Зрозуміло. Так, Олена Вікторовна, у вас є що? Бо ви на ВКЗ?
Шановний суд, я підтримую позицію своїх колег. Я також досліджувала це питання. Якщо аналізувати протокол автоматизованого розподілу щодо колегії суддів, зазначено, як і суддя відомості відносно судді Олійник і судді Ткаченко, що не потрібна Необхідно, немає протоколу. Відсутні відомості про те, що на цих суддів було розподілено саме цю справу. Що вони включені до складу колегії, ваша честь.
Зрозуміло, дякую. Пане Олійник, маєте що пояснити?
Ну, якби я вважала, то ну,
Тому немає. Добре, тож колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати. Про автоматизоване визначення складу колегії суддів, яке було здійснене 5 березня 2025 року. Колегія суддів вважає за необхідне для повноти вирішення заявленого відводу звернутися до керівника апарату з запитом з приводу налаштувань і особливостей розподілу цього провадження. За результатами отриманої інформації, відповідно, учасники також зможуть ознайомитися і буде відновлено розгляд заяви про відвід, буде вона розглянута. Тому, відповідно, сьогодні ми продовжувати не можемо. Судове засідання відкладається на наступну узгоджену дату, на 3 квітня, на 12 годину, на Хрещатику, нагадую. І, відповідно, продовжуємо з розгляду цієї заяви про відвід після отримання інформації від керівника апарату. На